Астрологічний прогноз з 7 по 12 березня буде багато того, що люди не хочуть, бо місяць, який пов'язаний з бажаннями, весь тиждень буде в опозиції до всяких інших планет з понеділка до неділі, з 6 по 12 березня. А це означає, якщо людина буде робити те, що вона хоче, то вона буде опинятися, в протистоянні, в конфліктах, в опозиціях. Також місяць означає емоціонувати, тому якщо людина робить емоційні вчинки, вона попадає в халепу, скоріш за все. Тобто тут треба старатися, намагатися тримати свої емоції, бо емоції будуть виводити людину кудись не туди. Також місяць пов'язаний з захистом, з бажанням, щоб воїни залишались живими, і весь тиждень буде давати переживання з точки зору людей на війні. Можна сказати, що найбільш такий емоційна більша напруга – це буде повний місяць 7 березня. Також 7 березня буде Марс в напружених аспектах. Це означає, що 7 і початок 8 березня найбільш військово напружені дні. Найбільше там буде військових якихось операцій, можливі атаки, контратаки військ. А також 7 березня ввечері Сатурн переходить в Риби. Це динамічний дуже знак зодіака, дуже багато планет опиняється в динамічних знаках зодіака цього тижня. І повний місяць в динамічному. От Марс в Близнюках і Сатурн, 4 планети в Рибах. Риби не стоять на місці. Тому це означає, що все буде рухатися. Сатурн в Рибах теж означає, що вся система почне рухатися. Тобто під лежачий камінь вода не тече, девіз цього тижня, і це означає, що не буде статики, буде завжди динаміка, буде завжди ситуація, яка змінюється цього тижня. Треба спілкуватися, виясняти для побутових речей. Цей Марс в Близнюках означає щось виясняти по темі навчання, по темі комунікацій, поїздок і по темі спілкування між людьми. Треба багато спілкуватись, виясняти, вирішувати теми логістики і маркетингу, і комунікації. В общем, такий дуже активний тиждень. Тут кожен день місяць буде до чогось протистояти. 8 березня ввечері, більш м'які аспекти, тому хто празднує 8 березня, то ввечері хороші для цього, позиції 8-го, а вранці не дуже хороші.
Далі, ну, незважаючи на такі складні умови інших планет, буде секстиль Венера Марс, це дає можливості між чоловіком і жінкою в приватних стосунках налагоджити відносини. Що стосується вихідних, то на вихідних найбільш такий, ну, для якихось побутових планів, для щоб сім'єю щось робити, то в неділю хорошо, і вже туди ближче до обід і після обід. А от субота на вихідних складний день. І субота, і неділя, місяць в Скорпіоні – це такий знак зодіака, який пов'язаний з переживаннями. В суботу взагалі тут багато так званих кармічних аспектів у місяця. І це означає, що, ну, в суботу не кращий, поганий, коротше, день для легких якихось справ. Для кармічних справ, віддачі боргів, якихось справ, коли людина вимушена щось робити, в суботу не хоче, а вимушена, то для цього цей день призначений. А також глобально рухається квадратура Марс-Нептун, це таке, ну, військове ескалація 15 березня, к 15 березня. Одна військова ескалація от на повний місяць, це на 7-го плюс-мінус там 2 дні, 2-3 дні, друга військова ескалація на 15. І буде з'єднання Юпітера з Хіроном 12 числа. Це означає, що тупіки розвитку, Юпітер означає розвиток, а Хірон тупіки. Щоб вирішити ці тупіки, то треба змінити свою позицію. Тобто аспект розвитку, що розвиватися можна, тільки змінивши свою позицію. Тобто не рішення задачі шукати, а умови змінювати. Прогноз про Бахмут зараз виставлю і про інше.